Комунальне підприємство «Митниця» ми починаємо втрачати. На даний час загальний борг підприємства перед підрядниками складає два з половиною мільйона гривень. Є відповідь від В О начальника Д П міста Черкаси, Черкаської області Криштопи про те, що на даний час рахується заборгованість податку на додану вартість в сумі двісті дев'яносто три тисячі дев'ятсот гривень у служби утримання будинків, комунальне підприємство «Митниця». Це означає, що податки вони не платять. На даний час борг перед людьми, які працюють на підприємстві, складає чотириста одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. На даний час відкриті дві кримінальні провадження на цьому підприємству, безпосередньо по, на директора цього керівника робот, цього підприємства Роботенка Ігоря Павловича. Значить, відповідь я отримав з Придніпровської Р В О М В Черкаської області о том, що Роботенко не виконує рішення Господарського суду Черкаської області про сплату боргу на користь ТОВ О П «Митниця». І також відкрите кримінальне провадження, воно розглядається в Соснівському Р В О М В Черкаської області згідно е, четвертої, четвертого пункту статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, кара, значить, е, завідомо підроблені документи. Ви пам'ятаєте той скандал, який відбувся про те, як Роботенко заключив угоду з е, приватним підприємством Кіт три, який не, е, підробив ліцензію. Ці факти виявлені і тримає кримінальне провадження. Що зроблено особисто зараз нами, це те, що нам вдалося після прийняття рішення виконкому, ми звернулися до міського голови Сергія Олеговича, щоб він тимчасово в зв'язку з відкриттям кримінальних проваджень і тих фактів, які є, усунув Роботенка. Але ми дочекалися десь два тижні, ніяких дій не відбулося. І тоді директор департаменту взяв на себе Наунчук Андрій Миколаївич взяв на себе відповідальність, підготовив подання і виконуючий обов'язки на той час міського голови Хвиль Тарас Васильович підписав про те, що на два тижні усунуть, усунути РОБОТЕНКО Ігоря Павловича для того, щоб з'ясувати, що відбувається на підприємстві. Коли при цьому була створена комісія, реакція була дуже цікава безпосередньо Ігоря Павловича. Він заборонив працівника в ка пе «Субмитниця» з двадцять восьмого нуль п'ятого п'ятнадцятого року надавати будь-яку усну чи письмову інформацію та копію документів та е, за запитами юридичних та фізичних осіб без мого відому. Секретарю Хоменка ознайомити працівників підприємства від під розпис. Додаток один. Я зараз вас з ним ознайомлюсь. От це наказ номер вісімдесят, який по своєму підприємству зробив РОБОТЕНКО Ігор Петрович. А от підписано, от скажіть мені, от навіщо, коли йде перевірка, паспортистам е, забороняти без відома е, РОБОТЕНКА надавати якусь документ? Перевірка йде саме органом, який створив це комунальне підприємство. І от перелік цих підписів тут є і інструктор з розрахунків по квартплаті, і заступник головного бухгалтера, фахівець О П, провідний юрисконсультант, паспортисти, економісти, інженери. Всі підписалися у РОБОТЕНКА в тому, що без його наказу, без його відома жодного документу для перевірки міськвиконком не надавались документи. Ну, я вважаю, що, знаєте, з'явився у нас такий маленький царьок, який зробив все, щоб підприємство зараз просто продали, ну, здали за борги, тому що вже загальний борг два з половиною мільйона. Давайте собі, ну, представимо, люди платять кварплату, да? Гроші ж кудись вони мають даватися. Зарплата не платиться, людям за те, що вони роблять роботу, не платиться. Просто не зрозуміло, куди йдуть кошти. От я вважаю, що довести хочуть підприємства до того, щоб через суди забрати це підприємство.